Тоді аби й Надя з вами, щоб ви попили разом.
Скажіть, будь ласочка, що для вас Activaze?
<laughs> Добавка до морозива.
Давай сюди.
<laughs> А можете присипати?
Я потримаю.
Я вас із задоволенням буду.
Клас!
О, знімай.
Бачили?
Бо я додаю Activaze в йогурт. І взагалі з будь-яким кисломолочним продуктом це просто смакота.
Так.
А я оце буду смакувати. Що для мене Activaze? Це для мене ресурсність. От реально я от Даші 22, значить я 22 роки вживаю БАДи. Різні, всякі. І як експерт їх аналізую, там, щось докопуюсь і пробую, і дивлюсь ефект. І мені мало просто суб'єктивно, мені треба ще й об'єктивно десь там щось переконатися. От,
І от як лікар, от.
і от коли я почала пити Фітлайн, в мене жодного разу не виникло бажання щось об'єктивно доводити, там, доказувати, ну, не знаю, для себе в першу чергу. Бо я вважала, що мені, то мене чим тут здивуєте ви БАДами? Вітаміни групи Б, ну окей. Я випила в перший день і посмакувала. І своїм рідним сказала, що ну, так, як я й думала, все нормально, але нічого там якогось такого вау, дива ж немає. Все нормально. А коли я випила на другий день, бо це ж я посилку отримала в обід, і я в обід і випила. А на другий день вранці на серце випила і зайшла в ванну кімнату. І вся моя сім'я чує такий крик: «Даша, біжи з телефоном!»
Подивися, що це таке.
Да. І оце я, це вже хтось мене телефонує. І тоді, коли я побачила оцей флеш, причому не тотально почервоніння, а саме локально, і в тих ділянках, які я чітко знаю, що там є підказочка, організм просто показав, і я це пересвідчилася, я це побачила просто в зеркало, це побачила, і я зрозуміла, продукт такий розумний.
Проблеми.
Да.
І мені не треба мені ніякої додаткової об'єктивізації, щоб зрозуміти, як це працює. От такої швидкості і такого, ну, дійсно, знаєте, розумної дії я не зустрічала. Тому, коли ми почали це менше 2 років тому вживати Фітлайн, ми його вживаємо щоденно. Я говорю, це програма КБД кожен божий день.
Да.
От хто мене почув і вживає кожен божий день, а радіють тому, що це додаткова енергія, дійсно ресурсність, гарний сон, незважаючи на те, що сон в Україні він гарним уже апріорі не може бути на даний момент, але все ж таки бувають так, що я взагалі тільки вранці бачу, скільки в нас сирен було, і слава Богу, все обійшлось, але я навіть на це не прокидалась, хоча раніше я дуже чутко спала.
Да. Угу.
Тому Restorate дає можливість спати, Activaze дає можливість проявляти ту активність, яку я хочу. І дякую Богу, що цей продукт з'явився в моєму житті. Спробуйте.
Дякую, дякую.